Едгар Аллан По. Падіння дому Ашерів. Читає Роман Молодій. Його серце підвішена лютня, доторкнись, і вона зазвенить. Беранже. Через цілий млистий темний глухий день восени, коли хмари гнітючо звисали з низького неба, я їхав сам верхи дивною й жахливою Україною. І нарешті, коли витяглися довгі вечірні тіні, побачив меланхолічний дім Ашерів. Не знаю, як то сталося, але при першім погляді на нього почуття нестерпного суму увійшло в мою душу. Я кажу нестерпного, бо те почуття не полегшував той напівприємний, поетичний бо настрій, що навівають найсумніші краєвиди у страшній і нелюдській містині. Я подивився на сцену, що була переді мною, на самий замок і простий ландшафт, на бляклі стіни, на порожні, як очі, вікна, на рідку високу осоку, на рідкі стовбури засохлих дерев, з отим над усе гнітючим чуттям, яке буває тільки у того, хто прокидається після опійного сну, гірким падінням у буденне життя, огидним спаданням серпанку. Серце хололо, падало, падало в безодню, мисль плекала непереборний жах, і скільки б не цькувала її фантазія, не могла її підійняти вгору. Що ж то, спинився я й думав, так впливало на мої нерви, коли я дивився на дім Ашерів. Це була тайна невирішена, і я не міг боротися з темними образами, що наступали на мене. Я мусив мимоволі визнати, що, хоча, безумовно, існують у природі такі сполучення простих предметів, що мають силу отак на нас upливати, та все ж аналіз отих сил лежить глибше від сфер нашого мислення. Могло статись, міркував я, що просто інакшого розпологу подробиць сцени чи деталів картини досить було б, щоб зменшити чи, може, і знищити зовсім її спроможність родити сум. І от, перевіряючи свою думку, я скерував коня до прикрого берега чорного зловісного озера, що в непорушнім блискові лежало коло будов, і подивився вниз, відчувши жах ще глибший, ніж попереду, побачив викривлені й перевернуті образи сірої осоки, мертвих дерев і порожніх, як очі вікон.
Sample complete. Ready to continue?